28 вересня Тетяна та Роман Івасенки стали батьками. У день, коли Хмельницький відзначав свій день народження, на світ з'явилася їхня донечка Ніколь.
Це моя перша дитина, перша моя вагітність, пологи, все пройшло чудово, лікарі чудові, все нас влаштовувало. Ми щасливі. Ніколь означає перемога, перемога людини. І ми собі вибрали таке от ім'я. Надіємося, що і буде перемога в нашій країні якнайшвидше.
Молодий татко Роман зізнається, мріяв про донечку і нині кожну мить короткої відпустки проводить із дитиною.
Хотіли спочатку хлопчика, але потім побачили в знайомої донечку і так сподобалось, що вирішили. Ну, дуже не, да, мріяли, щоб була донечка.
Вирішили, замріяли собі.
Днем вона спокійна, а вночі трошки буває
Привикаємо.
капризи робить.
Тетяна та Роман разом 2 роки. Офіційно подружжям стали цьогоріч. Обоє прикордонники.
Не хотілося відкладати самі важливі речі в житті на потім через війну, але ми маємо надію, що якнайшвидше наша перемога прийде, всі близькі рідні будуть поруч наші, тому потрібно народжувати нащадків, щоб була наша підтримка, наше продовження нашого роду, і чим більше українців, тим ми сильніші.
Окрім Ніколь, у День міста у перинатальному центрі народилося ще троє діток.
День міста в нас четверо пологів, всі природнім шляхом. У нас два хлопчика, дві дівчинки, все добре.
Традиційно матусь, які народжують у День міста, також в День матері, у День вишиванки та у новорічну ніч, вітає очільник Хмельницького Олександр Симчишин. Цього разу малечі передає теплі комбінезони і бажає зростати здоровими та під мирним небом.
Дуже хочеться, щоб коли дітки вже будуть свідомо цей світ сприймати, через там рік-півтори вони не знали, що таке повітряні тривоги, що таке укриття, що таке війна, що таке прильоти, а дійсно жили при мирному небі, українському небі і при переможному небі. Ну і традиційно я коли вітаю матусь, то завжди кажу, хто не виконав завдання, хмельницьке завдання, 3 мінімум, то обов'язково має ще сюди в перинатальний повернутися. Да? Хто 3 виконав, вже за бажанням може повертатись, може ні.
У 2024 році у міському перинатальному центрі народилося 1328 дітей. Це на 27 менше, ніж за 9 місяців минулого року. Більше народжується хлопчиків, кажуть у медичному закладі.
Ми не можемо сказати, що там катастрофічно зменшується кількість пологів. Ні, не катастрофічно, але на облік стає менше жінок, так. Багато виїжджають молоді, багато молоді зараз просто пролонгують, не хочуть вагітностей. І тенденція змінилась. Почали народжувати більш старшого віку.
І от останнє у нас було там жінка 41 рік, 4200 богатиря народила. Ну, тобто, молодець, сама, все добре. Тобто почалися пологи в більшості жінок там 38, 40, 42 і менше вже от молодих дівчат народжують.
У перинатальному центрі Хмельницького народжують і вимушені переселенки. Наразі у стаціонарі перебувають пацієнтки із Харкова, Херсона та Маріуполя. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.